Шалом, це знов Славко. Спочатку я вам покажу, що таке Україна без Херсонщини, щоб ви зрозуміли. Без Лімана, без оцієї частини, без загрози північному Криму ми втрачаємо оці всі газові родовища, крім хіба що найзахіднішої їхньої частини. Від тих, що трубопроводи ведуть на дружбу нам, куди там, чи то Румунів, чи то ще Україну, чи то вже Румунію. Як бачите, що ці йдуть на Крим, і тиск України просто конечний на півдні. І як виграти, виграти війну, як вийти з позиційного тупіка, думають всі світлі голови і думають над тим, над новими засобами ведення війни. Це нові засоби війни, це дрони. Ось дані нашого брата Ендрю Перпетуа за атаки. На базі цих атак наша добра людина, наш брат Деніел, зробив отаку от певну статистику. Це частота і відтинки фронту, де використані були дрони. Бачите? Це північ, це сюди навпроти Сум, Харків, оце, бачите, наш цей Куп'янськ, оце отут у нас Бахмут, Авдіївка, Донець, це південь ми наступали, це водосховище і це південь. Бачите, отак от воно виглядало за двадцять третій рік в кампанії. І як ви розумієте, там от де нема, це другорядні ділянки фронту, де можливі були якісь ініціативи. Ви бачите, що наскільки тут уже перекрито і наскільки там, де не вистачає війська, де ми бачимо, не бачимо дуже сутичок наземного військ. Пам'ятаєте, що бої йдуть на землі на одних і там самих напрямках, але я скажу, що бої йдуть і в повітрі на тих самих напрямках, де ми бачимо ніяких якихось активних бойових дій на землі, ми їх бачимо в просторі. Не забуваємо, що поле бою, воно тераріум з акваріумом, воно не карта. Воно тераріум з акваріум. Тут є повітря, є земля, є вода. Ми за це забуваємо, за тривимірність. Я сказав, за тристихійність. Треба говорити не за тривимірність, а за тристихійність поля боя. І ось, значить, наш брат Деніел про це поговорив, і ми... Чому я використовую його дані? На то, що Андрій Перпетуа я теж користуюся, і тому, що я старий, і якщо наш брат Деніел пише, що то, що то за износ стволов, то я сприймаю його роботу, ну, через свій вік та, знаєте, брюзжання, як цілком нормальну роботу студента, що, ну, да, изучив ерозію стволов артилерійських, я б тобі ще щось міг би й додати на цю тему, що за узость использованої бази даних. А коли я нічого не розуміюся на дронах, крім того, що треба вивчати їхню статистику, то мені, старому, праці цього нашого брата Деніеля вважаються цікавими, видаються цікавими, і я з задоволенням вам їх поясню. Чому дрони цікаві, не тільки важливі. Чому важливі, ми поговоримо. Чому цікаві? Тому що всі починали фактично однаково з нуля. Це от За даними Перпетуа, загальна за кампанію двадцять третього року і спочатку буквально за скількись там перші три тижні січня двадцять четвертого року, це випадки застосування відмічені в його статистиці російських дронів і це українських. Як бачимо, українці трошки переважають, але як довго буде зберігатися ця, ця перевага і в якій саме царині, царині, удар, по яких саме цілях українці переважають. Ось удари по піхоті. Ви бачимо, як зросли удари. Восьмий місяць від ну, правда, Перпетуа, давайте візьмемо, коли він почав працювати. Ось жовтень, листопад, грудень, січень. Бачите, сині – це українські удари по піхоті, червоні – це москвинські. Ви бачите, що останнім часом москвини таки натисли з використанням дронів, тому що зросла їхня активність, вдалися вони до певних наступальних дій і зросла активність ударів по українській піхоті. Хоча ви бачите, що удари лишаються і українські активними, і фактично, що можна сказати, нічия, що українці трохи передують в ударах тисяча сімсот сімдесят дев'ять, тисяча сімсот п'ятдесят два, ну тут різниця статистики, можна сказати, що на рівному, але тенденція є така, що москвини будуть збільшувати кількість і чи угоняться наші за такою кількістю ударів по піхоті. Зараз поговоримо за удари по... Так, це не воно, де воно, слухайте, наші... О, удари по позиціях. Бачите, удари по позиціях завжди, ну ясно, чому з листопада Кринки, вони знищували всі будівлі в Кринках, вони знищували будівлі в Авдіївці, там ми поговоримо на цю тему. Тому говорити за те, що росіяни так сильно домінують в ударах по українських укріплених позиціях проти ударів українців, це, власне, оця от частина, оця от частина статистики, ця от царина, удари по позиціях, вона найбільш суб'єктивна, тому що росіянам було що руйнувати, вони руйнували укріплення і будинки українські, щоб зрівняти так само потенційні можливості українців для оборони, про що говориться оцій от статті в точному, ми зараз до неї ще дійдемо. І, значить, нарешті тепер удари по засобах, по транспортних засобах на місяць, де бачите, де впевнено лідірує Україна. Ви бачите, впевнено, тому що ми так техніку не висовуємо. Тому що українці дуже багато б'ють по хрупкій лінії постачання, як було вказано. Тому що вона у росіян більш хрупка, ми бачимо, ви мене спитали, а що ви не говорите о втратах грузовиків? Так там все ясно, хто зайде до нашого Ендрю Перпетуа, той подивиться, а хто не зайшов, то побачить, що більшість цих ударів, вона не тільки бронетехніка, вона фактично вантажівки противника, що українці активно винищують засоби, якими підвозять постачання до фронту. Ми бачимо шістсот тридцять два москвинських ударів і дві тисячі п'ятдесят сім українських, і українські домінують. І якщо тут удари зменшуються, Це тільки тому, що бронетехніки стало менше у противника, і якщо в січні оце вони спроможаються з танковою армією, то ми будемо на кінець січня, на початок лютого бачити статистику українських ударів в новій ситуації з тим, що вони вирішили все-таки реанімірувати свої танкові часті на півночі. Ну, побачимо, що з цього всього буде. Які треба зробити висновки? Зараз ми поговоримо за висновки. Спочатку я ця зверну це от на точному оригінал статті. В ньому мене зацікавило оці, значить, бачите, динаміка ударів по піхоті. Ось. Помічені були сильні українські удари. Пік, ви бачите, з цим от пік в кінці, бачите пік російських ударів, пік на початку січня українських ударів, де помітні піки російських ударів, що активність застосування їхніх дронів, от коли ви бачили статистику, що один на один приходиться, вона в нас має сконцентрований характер, що йдуть окремі такі нальоти інтенсивні по, по піхоті, і зараз ми ще побачимо по оборонительних позиціях. Це можна порівняти з роботою штурмової авіації, от може навіть я б сказав німецької штурмової авіації, на противагу до стратегічної авіації союзників, що це не постійна активність. Це високі дані ударів по піхоті і по укріпленням досягнуті були не за рахунок постійних систематичних. Бачите, українців систематична крива, систематична чисельність, і тільки є отут от реакція з підйомом, тому що яке там двадцять перше, якраз ну коли цей бардак почався з їхнім наступом, а у них на яке це у них припадає? О, на тридцять перше, ну да, Новий год, кішка прорвалася. Далі подивимося, якщо мене ще бачать, значить, удари по транспорту. Ну, на жаль, ударів по позиціях нема, що я казав, удари по транспорту, бачите, що так само, ось у Москвинів був якийсь припадок з ударами тридцятого, або статистика для них сприяла. Натомість бачимо, що удари по транспорту мають однаковий характер, що в українців є можливість прорватися, прориваються, б'ють. Так само і удари у москвинів теж мають таку можливість, помітили, знайшли щось їхніми системами електронної боротьби і нищать. Так, це, і отут ви можете за подивитися, за що у нас за січень, за три тижні січня, ви бачите, де пасивний фронт, де активний. Бачимо тут пасивність фронту менше відмічено, може якісь розвідувальні шниряють. Бачимо активність дронів на цій ділянці, вона може щось означати, що противник, пам'ятаєте, ми говорили, чи не збирається він урізати між Сумами та Харковом. Якусь там армію збирав на противагу. Тут, бачите, є ділянка, за якою я завжди казав за меншу активність, за оцю ділянку фронту, що я кажу, що менша активність, що ми бачимо щось, а активність та менша на якихось ділянках фронту. Ну, це оце ліси, Серебрянський ліс і проче. Це от ділянка цих от лісів, ви знаєте цю ділянку лісів, де ми достатньо бездарно угробили шведські танки. Тут в північній частині менше, тут пік, тут, значить, знову таки Розрив, розрив тут, де, де було водосховище, бачите, менша активність тут, і от відносно велика активність, ну, ясно, в районі Кринків. І тут є приклади ударів по українських оборонних позиціях. Раджу вам все прочитати, що вказують, незважаючи на те, що москвини активні в зруйнуванні оборонних позицій, тут от у них були такі різні картинки, як це робиться, подивитися, які саме, що йдеться на увазі, що будівлі вони знищують, що не тільки йдеться за траншеї, але йдеться і за будівлі, за знищення, і те, що от на нулі в цих от, на цих от ділянках вдалося утримцям, от район Мар'їнки, що українцям вдалося багато чого досягти, незважаючи на ці от активні удари. Ось воно ще сюди. Вам треба варто почитати, що удари по укріпленнях не завжди означають витіснення з них українців. Ну, він робить висновки певні, що Росія нас дожене через їхні більше технологічні можливості. І він говорить за те, що вийдуть на певне плато, що йому самому він правильно, тепер я критично оціню роботу нашого брата Деніеля. Він абсолютно правильно визначив, що дрони – це нова зброя і що той потенціал з нуля розвивався. Як ви бачили, потенціал цей розвивався з нуля, і українці в ньому передували, і все ще передують по ряду позицій, зокрема по боротьбі з лініями постачання і москвинською технікою. Але москвини активно доганяють і доганяють в основному коштом ударів по тому, що вони вважають оборонними позиціями, а просто руйнують українські будинки. Відверто сказати, це дуже легко робити. Ми б, щоб у нас були дрони, ми теж з задоволенням би зруйнували всю Брянську, всю Курську, як там всю Білгородську область, власне, і Ростовську, там би каменя на камені, самана на самані би не осталось, та й Крим би. Але в чому він, значить, зараз договоримо, те, що він вважає, що вийдуть на плато, що українцям треба щось думати, бо вийдуть на плато і засоби Р, РЕБу будуть розвиватися, і ефективність дронів може впасти. Але я зроблю свій висновок. Ну, там він говорить за необхідність інженерного захисту. Ну, ясно, що профіль окопов, профіль укріплень буде изменяться. Це як він изменявся от использования миномета изменился, штурмовой авиации, так він само изменится и с использованием дронов, понятно, профіль окопов. Ну, це вже достатньо спеціальна тема, що у... Каже, затруднить вхождение дрона в траншею. Ну, ясно, що надо затруднить. Слухайте, його треба було ще затруднять з перших атак, коли казав за сітки над окремими місцями складів. На меня смотрели как на идиота, как на придурка. А сколько ж той рабицы было, ви уявляєте собі? Смотрели, цей командир полка, що отвечал за охрану складов, ментовский якийсь, я уже, он две машины легковых украл, но ему не до этого было. То смотрел на меня как идиота, когда я ему говорив про сітки. Ну ладно, повернемося до цього. Чого він не врахував?
Що українці, мабуть, зосередять свої атаки як стратегічна авіація, що дрони українські ближчим часом, тут що взагалі от слабке місце роботи його, що він не врахував удари по українській інфраструктурі москвинських дронів, що він обмежився, в принципі, тактичною фронтовою авіацією. Він розглядає дрони як тактичну фронтову авіацію зараз. А варто було б розважити над ударами дронів над українським запіллям і над тим, як ростуть удари українських дронів по російському запіллю, по об'єктам глибини, в глибині російської території. І я скажу, що перспектива українських дронів саме там, от в стратегічній дроновій авіації, в стратегічній удари, в стратегічних ударах дронів по російському запіллю, по російських об'єктах. Бо якщо у нас немає економіки, вони кажуть, що в Кременчуге що-то бомбили. Зная нашу любовь к нефти, вы ж, вы ж сами понимаете, что никаких нефтепродуктов там давно нет, они уже все проданы, пропиты и проебаны. Тому, на відміну від нас, на Росії є що руйнувати, є над чим працювати стратегічній дроновій авіації. І на тому, в принципі, я розумію, що Україна зосередиться і буде це розвивати. А що далі, які перспективи використання дронів? Ну, почекаємо хоч би результатів оцього російського наїзду ближчим часом на північ. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо дуже вам вдячні.